У підвальних приміщеннях 4-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи кипить ремонтна робота. Їх перевтілюють у повноцінні тимчасові укриття, якими учні та вчителі користуватимуться під час повітряних тривог. Днями директорка навчального закладу звітувала міському голові Дмитру Бикову і його заступникам про хід робіт.
В цій кімнаті повністю замінена електропроводка, повністю все на безпечні мережі, прокладені у нас розетки. В цьому приміщенні вже діюча вентиляція, і притяжна, і витяжна вентиляція. Дуже зручно зробили нам, включається все при вході, тобто одночасно із освітленням включається вентиляція. І зараз відчуваєте, що все-таки дихати набагато простіше дихати, коли працює вентиляція. Відбувається реконструкція туалетної кімнати.
Укриття має як вхід, так і запасний вихід з іншої сторони. На час візиту міського голови він був на стадії доопрацювання, а за кілька днів по тому тут з'явився піддашок та перила.
Працюємо над поглибленням траншеї на запасний вихід. У нас вже є сходи на запасному виході, є вже двері. До речі, такі ж самі двері згідно рекомендацій і вхідні у нас вже замінені, є поручні. Тобто вимоги, які ставляться до найпростіших укриттів, вони виконані.
На фінальній стадії ремонтні роботи санітарної кімнати. Завершили ремонт каналізації від санітарної кімнати до стічного колодязя. Також у приміщення тимчасового укриття 4-ї школи провели Wi-Fi. Зокрема, для укриття учнів СЗОШ №4 використовуватимуть підвальні приміщення одного з багатоповерхових будинків, який розташований поруч зі школою. Кількість місць для сидіння в обох укриттях складатиме майже 400 осіб.